Це саме ідеальне тісто на вареники. Ми беремо три півлітрових баночки борошна і пів літри кип'ятку, чайна ложка солі. Беремо шість ложок олії. Якщо у вас є яйце, можете одне-два дати яйця. Якщо немає, теж тісто вийде ідеально. І заливаємо кип'яток. Я заливаю зразу. І ложкою розмішую. Так, ложкою скільки змогли розмішали. І беремо рукою замішуємо. Так, скільки змогли в миски вимісили і вимішуємо добре. Головне добре вимісити. Беремо харчову плівку, ретельно загортаємо, так, щоб, знаєте, щоб не було повітря. І оставляємо на тридцять хвилин, щоб воно трошечки, як кажуть, охололо. Ми зарані підготовили начинку, відварене м'ясо, ми посолили, поперчили, посмажили сюди цибульку, і це буде наша начинка до вареників. Так, тридцять хвилин у нас пройшло. Ми беремо половину, відрізаємо. Це будемо розкатувати. Тісто ми розкатали, і я підготовила таку досочку, зарані обгорнула харчовою плівкою і виробляємо. Так. Притискаємо пальчиком і зліплюємо. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Ну що, одна досочка у нас готова, такі у нас варенички. І кладу їх в морозильну камеру. А ці ми зваримо на обід. В кип'ячу воду кидаємо сіль і кидаємо варенички. І даємо їм закипіти. Варенички наші закипіли і даємо їм дві-три хвилини проваритися. А тим часом, поки варенички наші варяться, ми посмажимо сало. Кидаємо цибульку. Такі в нас вийшли варенички. Ви готуйте і смакуйте. Смачного!